Всім привіт! З вами знову Маріна. На сьогоднішній день головна цінність у нашому житті – це здоров'я. Щоб воно було завжди в чудовій формі, потрібно дбати про своє харчування і укріпляти імунітет, особливо взимку. Сьогодні приготуємо дуже класну суміш для підняття імунітету. Її ще називають паста Амосова, радянського воєнного медика-кардіохірурга. Складав цю суміш Амосов ще в 60-х, коли проходив реабілітацію після туберкульозу в санаторії Старий Крим. Ось я приготувала все, що потрібно. Детальний список інгредієнтів дивіться під відео. У мене 200 г чорнослива, 200 г кураги, 200 г ізюма синього, 200 г фініків, 200 г грецьких горіхів, 200 г меду і 1 лимон. І так, почнемо готувати. Всі сухофрукти я промила під проточною водою. А зараз фініки я виймаю кісточку. Фініки також можна замінити на інжир, але у моїй сім'ї його не дуже полюбляють, я беру фініки. Виймаю кісточки, прикладаю в миску, там, де буду заливати гарячою водою сухофрукти. Ось ці фініки, далі перекладаємо синій ізюм, курагу, чорнослив без кісточки. І заливаю це все гарячою водою приблизно на 10-15 хвилин. Поки у нас настаються наші сухофрукти, підготуємо лимон. Лимон нам потрібно порізати кусочками, щоб вийняти всі кісточки. У мене один великий лимон, можна, якщо маленький, брати два лимона. Ось весь лимон я підготувала. Пройшло у мене 15 хвилин. Я стіжую воду і буду просушувати всі сухофрукти на паперовому рушничку. Висипаю їх, щоб вони просушилися, забрати від них лишню вологу. І зараз будемо все перекручувати на м'ясорубці. Ось я все перекручую. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою, ну, як завжди, приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Сухофрукти я перекрутила, також перекручую лимон.
Я горіхи також буду перекручувати, але якщо ви любите, щоб в суміші були шматочки великих горіхів, можете просто їх порізати або на блендері легенько перекрутити. Мені зручно, коли все на м'ясорубці. Горіхи також пропускаю. Горіхи можна додати не тільки грецькі, можна і фундук, і кешю, всі, які вам подобаються. Ось я їх перемішую і додаю мед. Мед також, у мене мед соняшниковий, краще, коли у вас є з акації мед. Він більш корисний, але підійде будь-який. Все розмішуємо. Тримати суміш в холодильнику обов'язково. Вживати дітям по одній чайній ложці 2-3 рази в день, а дорослим 2-1 столову ложку 3 рази в день. Бажано приймати на ще серце, тобто до їди. Суміш дуже смачна. Має солодкий смак, легку кислинку, але головне – це суміш живить серцевий м'яз, зміцнює його судини, підвищує імунітет, має потужні антисептичні властивості. Зимою допомагає впоратися з інфекціями і зберігає здоров'я. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе і рідних. Пишіть обов'язково коментарі, що ви хочете, щоб я знімала, які рецепти показувала. До нових зустрічей!